І всім привіт, дорогі підписники. Коротше, у мене 100 тисяч переглядів. І ви можете запитати, де, Богдан, де твоя пісня? Так, якщо хто не знає, мене звати Богдан. Я звук. Так понял? Полежи. Ай. Ну це було знову. В принципі, пацанчики не сильні. Граємо спокійно. Відео на 100 тисяч переглядів. Пацани, ви в курсі, що ми буквально 100 тисяч ми добили буквально за 2 місяці. Тобто 2 місяці тому, виходить травня, в мене стукнуло 3 тисячі переглядів, а також тисячу. Тобто так, розумієте? Добре, пацан. Ай, попав, добре. Ой, його забрали там прямо. Треба взяти пешку. Ну, слава Богу.
Bomb has been planted.
І граємо. Все. Я ж знаю.
Defusing.
Ай, ну він там так стояв. Треба було, коротше, крутитися. Ну, пофіг. Програємо. Хотілося б ту каточку там прям був. А, в принципі, чути звук, що все. Ака. Ні. Ах ти. Їх троє, нас двоє, пацани. Мене один. Та ну.
Bomb has been planted.
І далі бомбу надо. Так. Не будете? Я їх обходжу через А, а вони вже встигають закласти бомбу на Б. Що за фігня така?
От, можливо, навіть цю катку програємо, але все одно я хочу катку. А, там нікого вже нема, бо йшов соло. Знаєте, пацани, канал Влад. Пацани. Добре. Один, два, пацани, не витащить. Позичу 50. Ну, так. Я він там нормально наніс. Я одному наніс 108, якого я вбив. У мене 2 кіло. І смертей 3. Погано кидає. Мінус 62. Якщо він зараз оці ножики пам'ять за мінус 62, я офігею. Бачу, в нашого Ярика лагає. Добре. Граємо. Це головне. Головне зараз, коротше, у нас те. Так. Ставимо мітку. Ай, ну чому мене телепортирує? А, мене 199. Вже бачу. 100, 400. Да. А, ні, я йому там нормально. А. Мінус капець челік тащить, да? Іди сюди. Іди сюди. Я вже знаю, хто там. Лови гранату. Гранату. Ой. Ну, нормально, 3 на 3. Ми ж не зібрались. Ми вже граємо жовто. Давайте, пацани. Давайте. Так. Коли ждать. А тут нема? Ні, там останню буду взагалі. А останню взагалі дуже. Ладно. Челік? У нього скільки? О, він перше місце. Ну, прикольно. Ну, нормально, у мене 4 кіла на 35. Граємо.
Отако. Пау. Пау. А, то добре, що він за мене. Я вже не надіюся, пацани. Пестик я б не встиг там зреагувати взяти. Я, в принципі, я б міг взяти пестик, але я б його не виніс, бо той другий. Ну, забирай його! Два чела. Ну. Зараз беремо таку, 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 таку і таку. Ну, коротше, в таку закуп. Пацани, давайте швидко. Так, зараз скоро швидкуйте. Граната. Мені здається, що тут нікого немає. Ти що? Та йшов? Вони зараз закладуть бомбу на сюди, напевно. Кудись сюди, моліка. Я б папи кинув.
Bomb has been planted.
Там бомба тут. Ай! Який в мене він? 600. Ай, ні, не. Я казав, пацани, ну ви такі, такі, такі. Дефуз, дефуз, дефуз. Я сюди, в нього є дефуз. Ну без дефузів, я думаю, він би там теж встиг роздефузити.
Bomb has been Counter-terrorists win.
Хоча, ну, не факт, не факт. Ні, ну в принципі 4-3, але КД у мене 4-5, це погано. Це прям не дуже добре. Зараз він кину цей. Отако. А. Ай, тікаємо, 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 тікаємо. Вони вже на це. Голову. Собі киде. Він знав, він зверху. Зістриб. Пацани, зістриб.
Зір. Да, пацани, 5 на 5 кидали. Ну, чуть-чуть збільшили. Не, ну, в принципі, нам ще скільки там, 5 раундів. Лузак. А, тут 5-3. Блін, хз, що писати вийшло. Да. Вау. А, тут чуть-чуть. А, 81. Я б йому ще один патрон там дав і все. Тут мені. Ну, не буде. Добре. Ну, це чоловік, давайте подивимося, що в цього челіка пакет. Тоже є. Ну, 1-12, в мене більше 1-14. Коротше, зробити. О, ура, пацани, ми затерів! Це рахуйте, половина катки вже пройшла. Ну, в принципі, кидай 6 на 6. Ну, зійде. Непогане, не хороше. Але оцей Ярик, він прям жорстко грає. Так, ну тут я 100% беру дігла. І тут 100% треба. А, не лагай. Ай. Ай. Блін, ну ладно, не у нас какой миски? Опа. Та мені потрібно. О! Я було 6 кілів, тепер 8. Коротше, я 3 кіла. А, ні, 2, 2, 2. Ні, ну, в принципі, нормально. Пацани, якщо в нас буде якимось чином ми не беремо. Я зніму таке відео, типа, розкажу, як там грати на шелі, бо коли у тебе мала аудиторія, це типа, ну. Ну, да. Лаги.
Has been planted.
О.
Ого. А він же зміг мене вбити. Ну. Коротше, я зараз йду, напевно, на А. Капець, вже 4-7, пацани. Ну, таке. Можна було б і краще, але все одно це досить хороше. Давайте дограємо, пацани. Я знаю ще один. Нема. Лови гранату. О, чи й в голову? Це як так він робить? Ні. Ну да, спасибо, ми це імба виграли. Ну, коротше, нам ще два раунди виграти. Ну, максимум. Так, тепер я хочу на Б. Ну, на Б ще не пішов. Лови гранату. Їх троє всього. Пацани, я беру АВМ. Я беру АВМ. Це виграти так раунд. Мені не вистачає, дайте АВМ, дайте. Якщо мені хтось дайте АВМ. Так. Це вам, пацани, за те, що ви мені не дали мені АВМ. Сюди гранату. Ой. У нього був авік, дайте авік, дайте авік, дайте авік, дайте авік. Да. Чорт. До речі, давайте тако. Скажіть, як називалось відео <gasps> Огол 2, яке не брало найбільше переглядів. От скільки? Якщо хтось скаже, тому хто скаже, того додаю в друзі. І подивіться, у нас ще є пару дуельок, так? От пару ще є. Ну як пару? Ще 8 цілих дуельок. Тут Gold 2. Ну, коротше, пацани, таке було відео, апнув голда другого. Дякую ще раз всім за 100 тисяч переглядів. Моя пісня вже на каналі 100%, бо я випускаю першу пісню, а потім відео. Це. Коротше, пацани, всім дякую за перегляди, дякую за 100 тисяч. Будемо прощатись. Коротше, тако.
Тут ще хоче деяка людинка вам подякувати.
Дякую.
Я не знаю, люди деякі дякують. Ну, ви їх не знаєте. Бо на каналі ще не було. Ну, можете подивитися, що у мене тут є, всякі такі штучки. До речі, ветеранка. Медалька я вже мала. Ну, коротше, така, пацани, вже 1,5% було 0,01 сьогодні зранку. Ну, коротше, тако будемо прощатись. Всім па-па, дякую ще раз за 100 тисяч переглядів. Пісня вже на каналі. Всім папулі!